Дорогі брати та сестри у Христі, розпочинаємо наші різдвяні роздуми із найглибшої таємниці, таємниці втілення, коли вічний Бог увійшов у людську історію, щоб бути з нами назавжди. Різдво – це не просто тепла казка, не лише дитячий спогад із запахом хвої та колядками. Це момент, коли вічний Бог входить у час, коли Творець стає творінням, коли Вседержитель приймає безсилля немовляти. Святий Іриней Ліонський говорив: Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Христос прийняв людську природу, щоб ми могли стати причасниками Божої природи. Це не означає, що ми стаємо Богом за сутністю, але що ми отримуємо участь у Божому житті через благодать. Ця формула – суть втілення, не в переносному, а в найреальнішому сенсі того слова. Тому що у Христі людська природа поєднана з Божою, щоб людина змогла знову віднайти своє справжнє обличчя, обличчя Божої дитини. Бог не залишив людство у його трагедіях, у його горях. Він не спостерігає десь здалека. Він увійшов у нашу історію. І сьогодні, коли ми бачимо розбиті села та міста, коли ми бачимо матерів у сльозах та сиріт, Бог знову входить у нашу історію. Він народжується в наших окопах, в лікарнях, де люди борються за життя. Він народжується там, де здається, що все втрачено, щоб сказати: «Я з вами, і це назавжди».
Різдво – це про Бога, який не боїться нашої зраненості. Він приходить не до сильних і вправних, а до тих, які є зранені, скалічені, які є в безнадії. Ми знаємо, дорогі в Христі, що сьогодні українці, які пережили стільки темряви, можуть упізнати Господа Бога, Його присутність у самому серці своєї історії. Бо Бог став одним із нас. І це означає, що ніхто вже не є забутий.